Наразі Україна є новатором у використанні такої військової компоненти, як дрони. Технології змінюються кожні кілька місяців від оптоволокна до механічного зору. Сьогодні Армія ТВ завітала до підрозділу «Булава» окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького. Тут хлопці створили та тестують таку смертоносну техноновинку, як еф пі ві-дрон з ер пе ге. Окрема президентська бригада створила ось таке ноу-хау технічне, як дрон-гранатомет. Як ви взагалі прийшли до цього рішення?
Ці е, ідеї вже в повітрі літали дуже давно, е, але не було підходящої платформи. Платформу я маю на увазі дрон, на яку можна вже доставляти всі наші хворі, фанта...
Цікавинки.
хворі фантазії, які були да, навіть до цього.
Угу.
Це всім відомі дикі шершні. Тактика застосування. Знову ж таки, вертаємося до хворих фантазій. Поле творчості, ну, дуже бешене. Е, перше, міські бої, що зараз дуже актуально.
Угу. Угу.
Е, багато дуже є місць, куди треба залетіти і втратити дрон. Ну, ну, і слідуючий заліт – це ще один дрон.
Ще один дрон.
Да.
Угу.
Ця історія багаторазова. Людям можна дати одійти, людей можна прикрити, е, шмальнуть в поверх, де сидять, а вже не дуже цікаво сидіть, коли е, туди прилітає от, от така штука цілеспрямована.
Угу, угу. Подавити там. Угу. Да.
Ще, ще один варіант застосування, коли йде накат, його зупиняють так чи інакше різними силами і засобами. От, і залишається техніка, яка підбита, але не знищена. І вона ще може нанести шкоду, теоретично, її можуть витягнути легко.
Тобто її ще можуть витягнути. Угу.
Причому. От, як правило, ми знищуємо цю техніку, і на це уходить там куча зальотів і F P V, куча трата дронів, уже підбиту техніку, і ще там п'ять штук треба, щоб там її спалити.
Угу.
От. І багаторазова історія – це якраз то, що треба. Ти можеш, ти можеш вицілитися, ти ж знаєш всі хиткі місця в танку.
Типу, класно на добивання саме. Угу. Про конструкцію скажи. Я знаю, що тут є дуже цікавий момент. То є ем, рішення, які були спеціально виготовлені е, для цього дрона, а є, які е, були, знайшлись, е, скажімо так, з підручних е, засобів.
Багато розказувати не буду, але, але, але от, механічна частина, скажімо так, там ложемент, да, можна купити в епіцентрі.
Так, так, що можна? Угу.
Всі складові.
Крутяк. Крутяк.
В цьому, в чому, в принципі, і прелість.
Стосовно е, ер пе ге, це може бути тільки якась певна ер пе ге, чи тут можуть бути різні ер пе ге використовуватись?
Е, платформа уніфік... ну, універсальна, сюди можна плюс-мінус, по вазі саме головне, бо ти е, увеличуєш вагу, ти уменьши, е, зменшуєш дистанцію.
Угу. Угу.
А так, в принципі, ну, труба люба сюди стане, е, деякі там невеличкі модифікання там, спускового механізму треба провести, модифікацію, але ну, тобто, люба труба може.
Угу. Розкажи, будь ласка, а як на рахунок наведення, а, яку ви методику використовуєте, як ви наводитесь на ціль?
Ми орієнтуємось на приціл, який у нас на екрані.
Угу.
І, в принципі, влучання минулого разу було, тести показали, достатньо влучно було.
Такий вітер, чи є перепоною для виконання бойових завдань ось такого ноу-хау?
Стосовно вітру, це єдина проблема може бути з тим, що дрону буде трошки складніше знаходитись в повітрі. Але, в принципі, королева шершнів тут достатньо потужний дрон, і в цілому він справляється навіть з такими умовами. Ну що, робимо постріл?
В якій дальності може працювати ось такий дрон ер пе ге?
Будемо пробувати, розкажемо, але навіть на першому тесті був всього один тест.
Угу.
Я думаю, що про стандартні Т Т Х труби можемо говорити легко.
Так, то я теж думаю.
Да. Ну, то мало того, мало того, тут, тут трошки балістика в них, в неї інша, там нема парабол таких.
Ну, це скільки тут? сто п'ятдесят триста метрів використання. Угу.
Ти з повітря маєш майже пряму лінію.
Тобто дальність збільшується використання такої ер пе ге?
Так, так.
Угу.
І це теоретичні дані і спостереження всього одного вильоту.
Угу. Угу. Скажи, чи є м, перспектива е, от модернізації е, такого дрону ер пе ге? Ну, наприклад, е, чи можна встановлювати сюди тепловізійну камеру і працювати ним вночі? Ну, чи є е, сенс це робити?
Так. Так, так, є сенс, бо всі ротації у е, них проходять в нічний час. Ну, вони ж не сумасшедші. Е, у нас дуже багато вражень обичними еф пі вішками в нічний час і живої сили влупить по групі вообще отлично.
Угу. Скажи, ви йому дали якусь назву взагалі? В нього є якесь ім'я?
Поки ні.
Поки немає, так? А ви взагалі варіанти приймаєте? Можливо, хтось з наших глядачів в коментарях під цим сюжетом запропонує найкращий варіант для цього дрона.
Навіть ми зробимо якийсь презент от, м, найкращому варіанту, який підійде.
Зараз наразі ваш підрозділ робить якийсь збір?
Е, Наразі ми збираємо на сто дронів е, з розширеними можливостями.
Тому, шановні глядачі, якщо ви хочете, щоб ось таких дронів і інших дронів, які знищують русню в промислових масштабах, ставало більше, чекаємо на ваші донати. Ми десь на цьому відео, десь на цій картинці розмістимо ку ар код, за яким ви зможете задонатити. І знайте, що кожна ваша гривня піде на звільнення України від цієї нечисті.